Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців моїх любих. В цілому давайте подивимося місто, давайте подивимось на іншій колоді. Трошки вас розважу, трошки вас якось розтормошу. Давайте глянемо, чим буде жити місто Запоріжжя на ці три доби, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте серпня. Ну, е, бачите, імператор є, але тут у нас іде і жриця. Чим буде жити місто Запоріжжя, трошки відсвічує. А, ну, жриця, звісно, приховує якісь моменти. Імператор знаходиться між жрицею та закритою ситуацією. А, місто живе, так, ми префронтове місце, і ми закриті, так воно і є, і люди закриті, і місто закрито. А, все каже в цьому розкладі, що не просто нам жити в нашому місті, тому що у нас отака доля, як кажуть, прифронтова, але ми під захистом, бачите? Давайте розглядімо, що нам ця жіночка розкаже. Ця жіночка розкаже нам, що десятка монет і імператриця, ми маємо е, всі з вами речі, щоб жити нормально. Е, все залежить від нас. Все залежить від людей. По десятки монет це залежить від людей. Треба созідання. Созідання. Імператриця, вона творить, вона народжує, вона створює, а імператор вже це все захищає. Бачите, як вони поряд впали. Наше місто способне, незважаючи на прифронтове його розположення, це все робити. Тому беріться, як кажуть, ручки, ножки в ручки, голову також і, і, і працюйте над своїм життям. Воно у нас повинно бути ось таким. Що це за закритість? Давайте роздивимося. Підвішаний стан, підвішаний стан і двійка. Двійка по землі. Це невпевненість, це невпевнена ситуація. Підвішаний стан також. Ми є е, як жертва в цьому положенні, бо ми поряд з фронтом. Тому у нас такий стан. Але ми все одно маємо захист. Дуже яскраво показало це все, звісно, бачите. Ну, ось отак наше місто реально і буде жити ці три доби. Я думаю, що ну, якийсь ще час, звісно, також воно буде так жити. Да.
Нічого не приховаєш від карт. Так воно і є. Ну і давайте спитаємо, як себе почувати будуть влада ці три доби в місті Запоріжжя. двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого. Що вони будуть тут ісполнять нам? Влада стоїть в захисті. Вони між собою ось отак от любляться, як кажуть, да, рука руку миє, але й хотять по-, по-, понравитися людям. Дуже хотять, бо це карта е, дуже така, вона позитивна, вони хотять сподобатися і хотять бути з, як, вроді як з людьми, тому що головна карта, вони ось вони захищаються, вони стоять в захисті. На зараз влада стоїть в захисті, вона дуже організована, ця карта вже випадала їм. Вони дуже організовані люди, з ними дуже буде тяжко нам вообще взаємодійствувати. Ну, будемо так казати, що на ці три доби, а, ну, хай собі вони організовують. Головне, щоб і ми, щоб і місто було захищене. Так, от. Ой, Господи, що вони роблять для міста? Ось вони, бачите, такі дві, подвійна інформація. Я вже казала про то, нам падали карти, що їм же ж треба тепер працювати, а гроші не красти. Це для них просто проблема, горе і біда. Подвійна інформація, вони, розумієте, вони не готові так працювати. І, ну, ось така помірність у них випала. Ну, от вони стараються якось це, якось це збалансувати, але їм дуже тяжко з цією двійкою. Дуже тяжко. Ой. Я не знаю. Знаєте, у владу ж ідуть люди одні, де будь-де е, е, пробиваються у владу люди непорядні, скажімо так. Особисто в корумпованих країнах, таких як наша, до влади приходять покидьки. Нормальних немає. Один, два і все. А так приходять покидьки, ось і все. Тому все ж за гроші, розумієте? Вибори повинні бути за рахунок держави, за наш з вами рахунок, за наші податки. Не повинен той, хто йде в депутати, в президенти, ще там, в мери, ще, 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 вкладати свої гроші в ту ж рекламу, в то ще. Я взагалі проти їхньої реклами. Я за те, щоб вони робили якісь діла практичні. Щоб вони Між собою соревнувалися у гарних справах, а не в рекламі. Яка буде військова ситуація на три доби для Запоріжжя двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого серпня? Прильоти, наслідки, чи будуть руйнування? Давайте глянемо, чи буде така ситуація у нас. Ось падають, бачите, мечові карти, і падає нам з вами башня. Башня в Таро це, звісно, і в цьому випадку показує, що та військовий, військовий розклад. Так, тут якісь військові хитрощі, якась буде ситуація, скоріш всього зіб'ють оці, що будуть летіти, але воно впаде. Воно впаде кудись. Оця фігня. Ну, буде ситуація кризисна і треба буде потім працювати. Так, воно десь впаде на голови комусь. Оці три карти, вони показують, в, в принципі, що ми будемо над цим працювати. Наші військові будуть працювати в згоді між своїми цими військовими порядками, і дуже це буде організовано. Єдине, що я можу сказати, ще, що може виникнути пожежа. Може виникнути пожежа. Ну, звісно, від, від удару пожежа, звісно, може виникнути. Дивлюся по людям, яка буде ситуація. Ну, скажімо так, бачите, колесниця між луною та а, трійкою. І ось ця трійка, вона припала на башню. Тут таки буде, скоріш всього, шахеди будуть летіти. Такі собі карти, знаєте, так. Я не скажу, що тут можуть бути фатальні випадки, але можуть бути проблеми. По трійки, так. Ну, тут от четвірочка випала. Я не думаю, що тут щось таке буде. От щось буде от таке, що вже було, розумієте? Тобто нижче воно не впаде, ця ситуація. От вона буде по четвірки чаш, як і була. Розумієте? От більше, ніж уже було, у нас халеп не буде. Але так, башня припала, нікуди її не дінеш. І по людям луна – це хронічні страхи, це стреси, це оце все тіліпання нервової системи, по трійки, так, ідуть теж розочарування, біль, горе і таке інше. Ну, сказати, що тут от по цим картам, що тут будуть травми і смертельні якісь випадки, я не можу, це карти тут не показують.
Ну, зараз прям напряму спитала, чи будуть смертельні випадки. Бачите, іде дьявол, жриця і а, п'ятірка чаш. По дьяволу може статися таке щось так, але воно буде, бачите, і по жриці, і по цій, як е, е, ситуація буде двойственна, вона не буде відкрито, е, може буде відтягнута ситуація. Може людина просто загине пізніше, не зразу. Розумієте? Ну, тут іде королева, енергія життя, тобто, ну, я не бачу, ні, все одно от немає, немає все одно от таких карт. Ця карта взагалі показує, дивіться, якщо це організація і життя, і всього, по, по людині тут іде ось відпочинок, тобто так, людина може чи в комі бути, чи втратити свідомість, чи щось таке, ну, стан відпочинку, да, і королева монет, вона не падає, коли людина загине, вона падає якраз наоборот, коли людина жива. Ось, ну, ні, я не бачу тут загиблих, якось так. Хоча, бачите, у нас і башня випала на е, е, руйнування, і на людей випав дьявол, але, ну, ось, коли далі розглядаєш. Так, ну і що, давайте глянемо радіаційний фон, який буде на ці три доби. Ой-ой-ой. Значить, дивіться, бачите, все ж таки вони будуть якісь там рухи, залякування. Це йде залякування, конкретно залякування йде. Будемо мати захист, бачите, будемо по дев'ятки, там іде захист і справедлива ситуація. Ситуація буде напружена, будуть лякати, може будуть брехати, фейки якісь робити. Ну, щось таке, да, бачите, от вони будуть, вони будуть розганяти якусь ситуацію таку. Угу. Я вам скажу, що оця карта між дьяволом та рицарем, вона, звісно, не скаже нам, що це буде щось хороше. Ні. Ні, тут буде дуже така ситуація тяжкувата, тяжкувата. Ну, може, навіть буде чиясь, е, е, ну, не скажу, що загибель, але Е, розумієте, буде як завершена така спокійне життя. Ось щось, ну, вони якесь щось придумають, якісь фейки, але воно, воно буде брехнею. Це е, маніпуляції такі будуть робитися. Закінчується цей розкладик. Ми з вами подивилися іменно то, що по місту. Я з вами прощаюся. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звертайтесь, кому потрібно, за, на консультацію приватну. У кого є бажання, є картка. Можна допомогти каналу е, маленькою якоюсь підтримкою. Все. Вдячна вам за те, що ви дивитесь мої відео. Почуємось, па-па.